Ну, по-перше, давайте так. Я вам нагадую, що ми маємо справу з біполярним дідом, у якого зранку одне, вечором інше. І а, я не кажу, що треба нагнітати, але і позитивні новини, так само, як і негативні, будь-які трампівські заяви, треба ділити на п'ятдесят. Ну, я вам просто нагадую, що ми зараз не, а то у нас край, з крайності в крайність.
М.
Клас Америка нам друзі, ні Америка нам ворог, ні Америка нам знову друзі. А, що відбувається? Давайте зараз я поясню, бо я дивилася це для свого каналу, і ми просто будемо розуміти контекст. М, наша пропозиція в Саудівській Аравії щодо перемир'я, оця вся історія, вона є нами, е, як, давайте скажімо так, це не тільки наша геніальна ідея. І з того, що я дивилася, я розумію, що консультувала Украї-, Украї-, українську делегацію, взагалом Зеленського, консультувала Британія. Я роздивлялася тему Британії. Британія просунула ідею того, що ми маємо а, зробити перший крок. Для чого? Для того, щоб Росія на те, що ми пропонуємо, не пішла з гарантією відсотків дев'яносто, якщо не дев'яносто дев'ять, або почала порушувати, навіть якщо гіпотетично в якійсь паралельній реальності Росія скаже, да, ми будемо таке робити, вона буде систематично це порушувати. А отже, у Америки не залишиться іншого вибору, як тиснути на Росію, тому що Росія вже не хоче перемир'я. Нами цей план і ідея була прийнята, допилена, дороблена, з британцями вкупі складена із цією ідеєю українсько-британською, такою хитрою, я би так сказала, з оцим розрахунком, бо далі на Штати можна давити, грубо кажучи, бо далі і британська сторона, і європейська може взивати до Штатів з кон-, з контексту того, що Україна, яка не хотіла миру, от, зробила пропозиції, Росія на них не погодилася. Чуваки, давайте щось вже ж робити. А от, і з оцією всією історією ми поїхали до Аравії, там ми це озвучили, це було прийнято правильним жестом, і тепер всі ж чекають, що ж там скаже Путін. Понімаєте? От і все. От що, от що відбувається. Звідти і зміна риторики, бо ми ж з вами вклонилися, так сказати.
Угу, угу. Тобто це не спроба Трампа змінити формат з ось цих, ну, грубо кажучи, кращих друзів, які він демонстрував останнім часом, до того, що Росія може ста- має стати на коліно. Тобто це трошки по-іншому все виглядає.
І ще до всіх оцих перипетій, до скандалу у Білому домі, до більш явних перемовних процесів, не тільки я, велика кількість майстрів говорили, Трамп буде давити на Росію. Він буде давити на Росію. Це випадало. Це гра не тільки з тим, що давлять на Україну. Він все одно буде давити на Росію, як не крути.
О, от, і він буде давити на Росію. Ну, типу, бо якщо він не захоче навіть робити це добровільно, <laughs> ну, статусна історія, ну, все одно, він буде все одно змушувати обидві сторони сісти за перемовний стіл. Ну, хоч ти обісрися. Розуміння, чи буде якийсь процес, чи тільки балачки. Ну, він чекає, чи буде протидія на його бездію.
Мгм.
Все. Він вичікує, будуть наслідки чи ні. Почнуть приймати якісь наслідки? Ну, да, ми погоджуємось. Не почнуть, ну, не буде ніяких наслідків, а на що погоджуватися? Можна далі виставляти свої абсолютно нереалістичні, е, ну, якби, да, вимоги. І знаєте як? Це як починати торгуватися з нереальної суми. Людина тобі каже п'ятсот доларів. Ну, верніше, ти знаєш, що це п'ятсот доларів. Ти кажеш, ми не починаємо торгуватися з п'яти тисяч доларів. Тебе дивляться, кажуть, ну, максимум п'ятсот. Ні, п'ять, п'ять тисяч. Людина, ну, ладно, шістсот. Ну, ладно, чотири сімсот. От тільки красна ціна була, ви поняли, тисяча баксів. Ну, я дуже утровам. Він з хитра маніпуляційна штука поставити в дуже високу планку для того, щоб відкидати абсолютно, абсолютно нереалістичні цілі і залишитися при своїх пунктах, які реально важливі. От і все, накидати сміття, це називається, зверху.
Мгм.
І отут от він буквально, от у мене буквально випадає, я вичікую колесо фортуни, чи буде воно, чи ні. Буде о, машина о, якогось тиску розкручуватися у мій бік, якщо я буду затягувати, не відповідати, відмовлятися, ну, типу, що, буде щось, якийсь наслідок, чи не буде? Бо якщо його не буде, то, то я ж можу не відступати.
Мгм. Тим часом помічник Путіна Ушаков заявив, що Р Ф не хоче короткострокового перемир'я, а бажає лише довгострокових рішень. Які такі довгострокові рішення мають на увазі в Росії?
Все, як вони і хотіли, областя, проросійське правительство, ми не в НАТО, ми не в Є С, ми в сраці. Ну, от оця вся, оця вся історія.
Угу. Якщо зараз це офіційно заявить Путін, як буде реагувати на це Трамп, і якщо Р Ф не погодиться ось на ці тридцять днів тиші?
М, якщо Росія не погоджується, маємо від Трампа, а, по-перше, короля кубків, а він в мене завжди короля, король кубків. Це оця істеричка, яка щось заявляє, понімаєте, постійно. Це чоловік, е, актер, от это вот, театр одного актера у нас з вами постійно. Це король кубків, який це.
Вийшов, і кожна його заява – це перформанс. Залишилося тільки зняти труси і підпалити на сцені. І от і все, буде феєричне завершення цих виступів. От він буде вести себе по королю кубків, ми побачимо від Трампа якісь в сотий раз незрозумілі заяви, а далі він прийме позицію щодо Р Ф, пов'язану з фінансами і їх станом відлюдника. Скоріше за все, перше, що буде робити, це реально якісь санкції чи обмеження.
Угу.
Оце от, оце от зразу. Це, типу, те, те, скоріше за все, з чим не будуть зволікати. Про це, умовно кажучи, заявлять і влуплять. От, оце да.
Так, Вашингтон Пост підтверджує версію Ушакова і пише, що заявою Путіна буде мирне врегулювання війни в Україні. А, точніше, що заявою буде, що це мирне врегулювання в Україні неможливе до двадцять шостого року. І а, план Трампа щодо миру на сто днів, він нереальний. А, основні очікувані тези, як пише Вашингтон Пост, наступні. Це а, без визнання захоплених територій війна спалахне знову, Україна має відмовитися від НАТО, владу потрібно змінити, Південь, включно з Одесою, пропонують зробити демілітаризованою зоною, а Росія не погоджується на миротворчі сили. З цього випливає питання, наскільки ймовірно, що ми побачимо ось такий список умов, про які зараз вже пишуть західні медіа?
Частково, давайте так, половина із того, що пишуть західні медіа, дійсно має місце бути.
Угу. Можливо, що з перерахованого може стати а, реальністю?
А, тут можуть почати якось хитро крутити з приводу демілітаризованих зон і взагалі зон, і що кому, і як, і визнання чи не визнання. А, давайте так, світ не піде, скоріше за все, на визнання, Росія буде тиснути, але на визнання окупованих територій. Ну, типу, за ними. Все одно це підвішена історія. Оці питання територіальні взагалі, де демілітаризована зона, а де не вона, і а, де ми зупиняємося і що відбувається, оце, да, воно буде обговорюватися. А, і камінь преткновення там сто відсотків, воно зразу випадає. Все, що стосується землі, ресурсу, тобто це війська і де, де хто стоїть, і озброєння, оце все прям дуже гаряча історія, навколо якої тут іще такі баталії будуть точитися з тими перемовинами, що просто капець. І все воно зараз по підвішеному. Ніхто іще нікого нікуди не зсунув.
Угу.
Я маю на увазі з своїх позицій, от і все.
Зміна влади. Чи буде Росія тиснути, і це, чи буде це ключовим пунктом щодо зміни влади з вимог Російської Федерації?
Це ж не та зміна влади, про яку ми говоримо. Росія буде тиснути на, на е, так або інакше залишання на правовому рівні в Україні якогось проросійського сегменту. От.
Мгм. Тобто ми говоримо, типу, щось на визнання О Пе Зе Же, який заборонений.
О, да, допускання їх кудись, оця вся історія, тобто хоча б оця, оце вони намагаються пропихнути.
Мгм.
Все ще нагадую, у Трампа немає ніякого, мать його, плану. Він діє просто в чистому полі. Нема там ніякого плану. Якби він був, то дії би були би інакші, заяви були би інакші. Він діє, знаєте, беремо коньяк, імпровізуємо, це називається. Немає у Трампа нахрен ніякого плану, змиріться з цим, шизофренічний дід просто на ходу видумує, куди він буде сунутися. Я ж кажу, перше, те, що вони озвучують там про санкції, про цю всю історію, в мене ще декілька місяців назад випадало, що аравіти скоріше за все повалять ринок. На це є тенденція. Газово-нафтовий ринок – це один із важелів тиску. Ну от, і скоріше за все, із того, що в мене випадало тоді, і з того, що прослідковується на зараз, Трамп буде тиснути на Росію. Саме такими якимись формами і ключами. Не зовсім військовими, політично-економічними, шантажними. От і все.
Е, чи означатимуть, ну, якщо грубо кажучи, ці санкції щось для Росії? Тому що у нас було дуже багато санкцій, і, е, ну, Росія так, е, не досить однозначно на це все реагувала. Чи буде щось таке, що дійсно е, змусить Путіна і змусить Росію якось так е, сколихнутися?
Все ще нафтогазова історія. Тому що це основний видобуток. Нафтогазова історія і вгепання де-небудь чорного тіньового ринку флоту, там де-небудь гаєчки підкрутить і все. А, знову ж таки, чи могли е, європейці, американці внес, ввести санкції з самого початку достатньо жорсткі? Технічно так. Чи одразу б це вдарило по е, Росії? Ні, не відразу. Це більше би вдарило би по Європі, тому що вони підсаджені на голку газову та нафтяну голку. Да? Тут, тут насправді частково Трамп правий, вони закуповували, закуповують дофігіща, ну, російського газу та нафти. А от, з одного боку, да, типу, тут же ж, як би вам сказати, пов'язані одною цеп'ю, зв'язані одною целью, як співалося в руснявій пісні. Понимаєте, коли в тебе оця вся зв'язка, і ти, відрізаючи цей канат, собі кисень перекриваєш, а не тільки тим, кому ти цей канатик перерізав з того боку. Могли бути санкції жорсткіше? Могли, безумовно, бути санкції жорсткіше. Чи не впливають санкції, йдуть тільки в пользу Росії. Ні, друзі, санкції, навіть отакі, не йдуть в пользу Росії. Пожалуйста, Москва з Пітером – це не Росія. Срака там повна. Всередині Р Ф повна срака. Економіка знову. Для цього треба розібратися в питаннях, як працює економіка і чому закритий тип економіки, коли ти ні з ким офіційно майже не торгуєш і не можеш повноцінно обмінюватися ресурсами, коли до твоєї країни не заходить валюта, чому твої а, е, зарплати по два з половиною ляма рублей, по три, по десять лямів рублей за контракт, коли великі зарплати на заводах, це бульбашка, бульбашка, мильна. І чому тому всьому прийде трандець, як тільки ти нажмеш кнопочку «Виключить воєнний станок». І то воно вже тріщить. І буде тріщати. І додати зараз сірника в цей тліючий вуголь у вигляді хоч мінімального обвалу нефтяного газового ринку, і буде срака. У них уже з рублем срака. Ну, це треба дійсно взяти, давайте так, навіть не українського економіста, російського економіста, не заангажованого російського економіста, і його послухати. І вам російський довбаний економіст розповість, наскільки насправді срака всередині Р Ф. І в які величезні бабки виходять вся титанова історія, я вже пояснювала. Тобі, щоб тепер щось завести до країни, треба дати там е, відкат, тут відкат, тут відкат, тут відкат, тут відкат, через всі країни, через які ти в об'їзд. І собівартість твого завезеного товару з ста баксів виростає на триста п'ятдесят баксів. Тому що ти там відкроїв, тут відкроїв, тут відкроїв, тут відкроїв, тут за бензин, тут за пароход, тут за самоліт, тут іще за щось. Ну, економіка може працювати у фіктивній своїй стадії, як при совку. Надцять, да, там деяка кількість років, але не довічно. І ми вже бачимо ці результати. Тому, ну, не, не, будь ласка, не ведіться на російський наратив, як санкції Росії тільки улучшили ситуацію. Угу, конечно. Все набагато тут складніше вони обговорюють, це дуже примітивне формулювання. Я так розумію, що тут мова про тут і зараз, якісь точці, відповідь зеркальна, коротше, тут іще срала, мазала, ліпила, поки, поки ми дуже сильно не обольщаємося цій прекрасній новині. Щось вони собі там думають, але скоріше як реакція, як дзеркальна реакція на якісь порушення. І то за якихось певних умов. Вони тут іще ці умови не прописали, тут іще бабка надвоє сказала.
щодо України.
Тому тут поки ми е, вообще на його балачки, там, не, не, не пам'ятаю, хто, здається, Скринька Пандори класно написав про те, що це неможливо аналізувати. Ну, типу, на, ну, це неможливо прорахувати, аналізувати, піддавати здоровому сенсу. Типу, дядько встав зранку, заявив одно, лягав на ніч спати, заявив друге. Тобто там от на, ну, на, на цю всю історію вообще. Ми поки е, з вами, зі Штатами, тримаємо якесь оце крихке, знаєте, крихку взаємодію по четвірці пентаклей. Залишаємо от хоч плюс-мінус якусь комунікацію. І поки воно так і виходить. Тобто ми знаходимося в тенденції четвірки пентаклей. Нам би зберегти те, що є, да, у відносинах зі Штатами. І їм би, як би це дивно не звучало, також зберегти б з нами, що є. Ну, тобто, тому будуть, чи будуть заяви, заяв буде повно. Чи будуть більш такі, прям ще більше агресивні дії, тут якщо і буде по шістці пентаклей, то це скоріше якась, порівняно з тим, що ми зараз маємо, дрібниця, яка псує настрій, але от в глобальному ключі це не така от, ну ви поняли, серйозна халепа. Тобто тут намагають стопнути все на тому місці, на якому воно є хоча б зараз, щоб воно не руйнувалося і далі. Росія у цьому всьому знову отримує менше, ніж вона заслуговує. Це прям сигніфікатор. От прям сигніфікатор для всіх цих поки що перемовин. По санкціям тим, які є дійсно глобальними і впливовими, випадає перевернуте колесо фортуни. Поки цей механізм суттєво не рухається, заяви можуть бути, розглядання можуть бути, якісь теми особистостей можуть бути, тобто там, не знаю, зняти санкції з якогось російського олігарха, ну я грубо кажу.
Мгм.
Але те, що стосується от більш такого серйозного глобального, от воно поки, це знаєте, як колесо в телегі, яке єлі, зі скрипом, з надривом. Тобто для нас це гарна історія. Тобто це не глобальне зняття геть усіх санкцій. Я так розумію, вони все одно залишаються як козирі в рукаві, як не крути. Ворог хоче змінити кардинальну ситуацію до е, приходу тепла, тобто протягом весни, явно, там до травня і так далі, тому подібне. Нанес, нанести нам е, максимальну трійку мечів. Це може бути обстріли, удари навмисні по житловій інфраструктурі, велике руйнування, е, велика кількість втрат з нашої сторони. У мене трійка мечів – це завжди про людські втрати і так далі. Ворог намагається зробити нам е, сімку е, мечів, знову ж таки, вкрасти, да? Вкрасти, позбавити, удари по тиловим об'єктам, намагання захопити більшу кількість територій. Коротше, оця вся історія.
А, так, да, полишити нас якогось е, матеріального ресурсу, який для нас є, ну, важливим. Тому, можливо, тут, якщо ми говоримо про початки, можливо, якихось портових сезонних торгів, якоїсь такої історії, можуть бути удари туди, де ми заробляємо з вами гроші. Да, типу, от в такому ключі. Це прямо ворог планує. А таке враження, що не любити нас намагається ворог. Зараз поясню, в якому ключі. Знову сімка кубків. Я буду діяти ілюзією, щоб ти не знав, куди вліво чи вправо.
Угу.
Тобто я не здивуюся, якщо вони будуть намагатися колупати більш агресивно якісь напрямки інші, наприклад, для того, щоб перетягнути нашу увагу там з той ж Курського напрямку, там, я не знаю, перетягнути увагу з якогось прикордоння або навпаки. Тобто тут говориться про, знову, якусь ілюзорну історію, направлену на те, щоб ти не знав, тобі наліво чи направо, взад чи вперед, чи за що хапатися. Це намагання посадити наш шпагат саме з військової точки зору. Оце нам потрібно очікувати якийсь найближчий час. І дуже, дуже багато все одно загалом емоційних всяких заяв, вкидів, скоріше, скоріше за все, емоційних відео, які направлені на те, щоб ми з вами повністю втратили, знаєте, якусь віру, така собі емоційна інформаційна кампанія. Тому дуже сильно фільтруйте е, те, що ви читаєте, дуже сильно фільтруйте те, що ви бачите, дуже критично відноситеся до будь-якого відеоматеріалу, фотоматеріалу, який би жахливий він не був. Да? Розумійте, що, на жаль, це викидається навмисно для того, щоб емоційно нас з вами, е, щоб ми впадали в невіру, да? От в такому ключі.
Що ж, ви просто а, ви про це говорите, у мене, коли почула про відео, одразу зрозумі... ну, в голові картинка все ж таки, як страчують наших військовополонених, тому що це і...
І я теж про це подумала, про те, що, можливо, якогось такого характеру, воно має дестабілізувати. Воно має дестабілізувати, і воно має, знаєте, воно може бути річної давнини, але викладено саме зараз.
Угу.
От для того, щоб ти відчув повну зневіру, вообще все, що відбувається. От якась така історія. Я, ну, да, в мене також перша асоціація, коли я побачила це в картах от такого формату, але це може бути не прямо зовсім такий формат. Але от якісь такі тискові штуки, ну прям вони, вони зразу, ну,
Битимуть по болючому, але дійсно треба фільтрувати просто, тому що не все буде відповідати дійсності, що ми побачимо.
да, так.
А, що ж, я дуже дякую за ці попередження, за це інтерв'ю. Дякую, що дали відповіді на важливі для українців запитання, тому що саме ці питання такі топові зараз під кожним відео, тому сподіваюся, що кожен мав можливість отримати відповідь. Зараз звертаюсь до вас, любі наші глядачі, нагадую про те, що у нашої гості є свій YouTube-канал, доєднуйтесь, посиланчика знайдете нижче під цим відео, доєднуйтесь до нашого YouTube-каналу, лишайте свої коментарі, вподобайки і бережіть себе. Усім мирного, тихого дня, до побачення.